Маємо. О, вау! Покажи.
Що ви відчули всередині?
Всім привіт-привіт! За вікном у нас 4 грудня. Погода зовсім не зимова, але час одягати ялиночку, тому сьогодні цим і займемося, бо скоро вже буде ходити Святий Миколайко. Треба одягати новорічну красуню.
Скаже твоя книга. В ній записано всі найважливіші події твого життя. Тобі вже 5 рочків. Це Чарівний час для пригод і відкриттів. Що тут ще? Ага, що ти любиш займатися танцями. Помахай мені, якщо правда. Щось помічав тут собі? О, ну яка ж ти тут красуня! Ти просто сяєш, мов зірочка, з тобою всіх помічників. Впізнаєш? Вони допомагають мені завжди.
Пізнаєш їх так?
Вони дуже тебе люблять. Любов рідних – це справжній скарб. Ти завжди можеш на них покластися.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми Миколая будемо зустрічати і пісні гарні йому співати.
Чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко, день була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його лайкай, через поле він іде, подарунки нам несе. Нічка, нічка, зорю розсипає, тихо, тихо сніг лягає, і до кожного віконця диво дивне наближає Миколайко на порозі. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю, він на землю поспішає, послухняних дітей знає. Має.
Добробуту бажаєм і щастя багато. І здоров'я, і любові, повну-повну чашу, хай настануть дні щасливі у домівках ваших.
Софійка сьогодні так гарно виступила, молодець. Вже отримала подаруночки перші від Миколайка, так? Така красуня, україночка.
Білі цукерки.
Бачиш? Ти була чемна?
Юля, що з тобою? І точно нічого більше не принесе. Зараз кажеш таке.
Махайте тако. Та, тако махайте. Так.
Сьогодні вночі до всіх чемних діток прийде Миколайка. Наші дітки вже отримали свої перші подаруночки, були в церкві. Софійка виступала. Дуже гарно.
Після церкви прийшли до Роми, і Миколайко знайшов Єву і в Роми. Передав їй такі подаруночки. Дідо Віктор приїхав, так?
Ну я так хочу викликати.
Там є лабубу і що?
І поні, і кіндер.
І поні, і кіндери. Подаруночки вже чекають Єву під ялиночкою. А ця ніч сьогодні у нас в коридорі. Ще триває. Повітряна тривога. Тому я навіть Єву не буджу. Вау! Відкривай!
Дякую.
Ти була, напевне, дуже чемна. Це таке.
Комбінезон.
А покажи. Ой, який красивий костюмчик. О, скільки цукерочок багато.
Ай, який красивий.
Тяжко?
Ой,
Хотіла? <laughs> Дивись, Євочка, це така підставочка на твої ці фломастери. Вау! Сумочка зі стічем, так? О, що це?
Стіч.
Блокнотик?
Угу.
Клас!
Миколай.
Вау! Тут такий набір, бачиш? Така тарілочка зі стічем. І горнятко.
Мишка.
Ти хотіла її?
Угу.
Суп.
Дуже сильно.
Дуже сильно ти хотіла, бачиш? Вау, а це що?
Мікрофон.
Мікрофон з колонкою? Вау! Відкривай.
Дитячий край щасливий, іде весела вість, бо коником білогривим іде з неба гість.
А хто цей гість?
Миколай!
Великий пакетик пише, що для бабусі. Що там є?
Мама хотіла ті капці.
Та? Бабуся таки хотіла?
Так.
Ну, дай бабусі.
Одягни, бабусь.
Що там?
Великий
Що там таке?
Ти теж таке хотіла, мама?
Та ти маєш таке?
А ти теж таке хотів?
Та ламаю піжамку. Покажи бабусину піжамку. Ой, яка красива.
Надихни бабусь.
Зараз йду помиюся і вдягнуся.
Ще в кульочку щось має бути.
Я дуже щаслива, що Миколайчик про мене не забуває.
<laughs> Бач, бабуся доросла, що Миколайка до неї приходить. Так? Що там таке?
Ого, яке велике! Що це таке? Люди добрі, що ж той Миколайчик таке видав?
Ано. Вау!
Вау!
Халатик.
Халатик такий теплий.
Дай бабусі.
А потім то поміняєш халат.
Вау! Добре, вже бабусенька. Ой-ой-ой, дякую, Миколайчику, Боже, який гарний, який тепле.
Нам всі подарунки Микола приніс, дякую всім, друзі.
<laughs> І мамі приніс.
А не той, а вот той.
Але халат, Санька, всі гроші
Де ти? Вода де?
Дякую.
Лабубу, лабу.
Що ще й той вовком дав.
Все десять.
Добре? Ой, якраз. Який тепленький. Дивись, яка бабуся в халатика.
Дуже гарно.
Гарно.
А м'ягесенький.
Ну. Відкривай. Сьогодні другий день, відкривай. Ти вчора вже вечором відкрила. Тобі дідусь був. Де двієчка? Правильно, натискай. Ой, клас, такі заколочки з лабубами.
А там така штучка.
Угу, супер.
Ой, та де ти? Вона когось сказала.
Ну, нічого, мама тобі звозить, добре? Надягай. На голову. <laughs> Клас.
Ау!
Ти що за стіч такий? Я від цього разу все зі стічем, та, Івонь?
Мам, дивись.
І такий органайзер, і наклейки, і посуд зі стічем.
Мені наклейка попалась.
Дуже класно. Костюмчик якраз на Явочку підійшов. Супер. Миколайко також приніс подаруночки. Таку шапочку, хомотик і курточку.
Мам, мені перший подарунок Майкл.
Вже завтра у нас вистава. Сьогодні остання генеральна репетиція, вже другу годину триває. Тут вже так гарно в клубі все прикрасили до новорічних свят. Дідо Віктор подарував Єві ось такі два адвент-календарі з лабубою один і один з поні.
Поні.
І Єві вже кортить відкрити. Я кажу, тільки одне віконечко можна в день, а вона вже відкриває, відкриває. Одне віконечко в поні вона відкрила, то попалось колечко. Покажи. Колечко. Ага, дуже красиве. Ти хочеш найбільше оце, так? Ну давай, натискай. Що там? Двома ручками тисни. Так. О, щось таке велике.
Ну давай, давай.
Там Вау, то весь набір. Дуже гарно відкривай.
Я хочу.
Такі тіні, блискітки для педикюру. І покажи ще кісточки, Єва. Ось такі кісточки. Ну все, Єва, ти маєш тепер таку косметику, як мама. Так, це було найбільше віконечко. Завтра будемо відкривати нові. Мені вже самі цікаво. Тут переважно іграшки, колечка якісь бачу.
Відкривай.
Вау, браслет бачу, Єва. Ну, коротше, буду відкривати завтра. Там всередині, бачиш, є така цепочка, щоб причепити, щоб ти носила.
І що це таке?
Вау! Супер! Дуже гарно. А ну, опусти. Супер.
Давай.
Вмовила, що хоче відкрити найбільше віконечко в лабубі, так? Ну давай. Подивимося, що там. Натискай ручки.
Напевно, не сумка.
Годинник. Вау!
Тепер в мене є
Але класний годинник з лабубою, Єва!
І тепер в мене.
Дуже крутий годинник, Єва, дивись.
Миколайко.
Так. І
Вау, який в тебе годинник, а де ти взяла?
І попався в тому адвент-календарі, знаєш?
Клас! Дивися, і він залишив подарунка тобі.
Супер.
Де мами кіно?
А знаєш, що він мені казав? Я не спала. Він мені казав, що Євуся була дуже чемною дівчинкою, дуже слухняною і розумничкою.
Так.
І казав передати подаруночок Євунечці.
Подякуй.
Дякую.
Каже, дякую, святий Миколай.
А Софійка?
Дякую, святий ось Миколай.
А нам теж Миколайчик залишив для Софійки, той з ведмедиком пакетик. Казав теж, що Софійка була... Оця Софійка.
Нічого собі.
Казав, що вона була дуже чемною.
Так.
Давай.
Красуньки.
Давай.
Розпаковуй.
Боже, цукерка.
Нічого собі. Стіч! Це для ручок. Давай я тобі допоможу, можна?
А мені ще тільки два подарунки.
Що будеш там зберігати такі ручки?
Для ручок. Супер! Цукерочки. Це мої цукерочки будуть.
Ні, а мої.
А є, який костюмчик.
Дітей побію.
То плаття, я в шоці.
А тепер
Яке гарне.
То таке, як ми хотіли.
будемо мити мені штани.
Та? Ви таке хотіли?
Тепер мені мити штани.
Ти завелике.
Дуже гарне, бо ми таке дивилися.
Одягаємо.
Дивись, Єва вже приміряє, що.
Євуся, приміряй. Давай, Євунечка, чекай, сонечко, я тобі допоможу.
Супер, якраз на Софійку.
Давай якусь
Єва, ну покажи свій костюмчик. Покажи, покрутись.
Боже, які ви красуні, дівчатка!
Покрутись. Супер, якраз на Софійку сукня. І на Єву
Яке
на тобі.
костюмчик гарний.
платячко, Миколайчик.
Супер, якраз на Софійку, дуже гарно. Сьогодні в Єви виступ. Виключили світло, я прийшла до Роми, щоб попрасувати одяг Єві. Добре, що в Роми є світло.
Не завжди те, що вимикають.
Вимикають?
За 7 годин здається.
Там того року не було. Та, нас виключили з 11:30 до 6:30, я в шоці. Шок-шок. Під Єви образ даю їй такі тематичні кульчики красиві. Останнє приготування. Я вже Єву переодягнула, вона зараз в гримерці, їх малюють і через годину починається вистава. Чесно, так переживаю. Перший раз на великій сцені я буду. <laughs> 5 років я собі не уявляю, щоб я би вийшла на сцену.
Що, доїла?
Ну я тобі так.
Перемалюєш?
Ластівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то булава, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Здається, хтось вирішив втрутити свого носа у чужі справи.
О, ні, та що ж це за біда? Так Райлі залишиться зовсім без спогадів. Потрібно негайно вибиратися і провчити цих нахаб.
О, з цим я точно розберусь. Радосте, як нам звідси вибратись?
Радосте, допоможи. Ти ж знаєш усі шляхи у голові Райлі, правда?
Так, друзі, спокійно дихаємо по квадрату, я все вирішу.
Та по якому ще квадрату потрібно діяти негайно.
Інакше ці почвари повикидають усе, а тоді й нас.
Вони вже це зробили.
Я впевнена, що вони не хотіли нас зажбурнути аж сюди. Мабуть, сталося якесь непорозуміння і.
Так, Радосте, точно, непорозуміння. Та вони з самого початку це спланували.
Зніми усі свої рожеві окуляри, Радосте.
Дякуємо вам за плідну працю з нашими дітками. Ми знаємо, наскільки важко з такими малесенькими. Тому ми дуже-дуже Я знаю. Ми дуже вдячні і ми справді я в шоці, наскільки класно за такий невеликий період часу. Бо я знаю, як це навчити таких малесеньких діток.
Пішли.
Що не замітив? Окей.
Єва, вітаю тебе. Ти дуже гарно виступила. Тобі сподобалось?
Так.
Молодець. У мене сьогодні в планах потонувати волосечко. Вже пройшло 3 тижні, як я освітляла коріння. Хочу відсвіжити колір. Буду використовувати ось таку безаміачну фарбу від Фармавіта, тонер, відтіночок 1002. І через деякий час покажу, який в мене вийшов результат. Так, розмішала я фарбу 1 до 2 з окисником 2,3, ой, 2,7%. Помила голову і на вологе волосся нанесу фарбу на 20 хвилин. Потім нанесу улюблену масочку свою від NV. Дуже класно зволожує. Для блондину це просто супер масочка. Так, швиденько тоную волосся і йду на нову пошту, бо прийшла мені посилочка. Дуже класно, потім зробимо з вами розпаковочку. Якраз сонечко гарно присвітило, покажу вам відтінок при денному світлі. Такий в мене вийшов відтінок, не дуже холодний, попелястий, я таких не люблю. Більш натуральний, підприродній. Все, біжу на нову пошту. Так, друзі, як ви могли побачити, мені прийшов аерогриль на огляд. Це є торгова марка Rotex, український виробник. З даною фірмою я вже знайома, адже маю їхній міксер, дуже класний в роботі, виконує всі свої функції, а тепер буду тестувати аерогриль. Буду готувати рецептики і через деякий час поділюсь своєю суб'єктивною думкою, чи вартий він вашої уваги і чи смачненькі в ньому виходять страви. Так, ну що, я сьогодні вперше буду готувати в мультипечі. Вирішила на сніданочок приготувати тортилью. Ось викладаю на дно тортилью, зверху піде шпинат, яйця, сир та помідорки чері.
Зверху посипаю сирочком і сіль, перець. Так, і режим, який ми обираємо. Думаю, режим піца. Все, готується. І ось тут ззаді є отвір, звідки йде гарячий потік повітря. Тому бажано, якщо у вас обої на стіні, дуже близько до стіни не приставляти. У нас плитка, але все рівно я залишаю сантиметрів 10 відстані від цього отвору. Так, мені вже цікаво, що там приготується. Так, ось такий звуковий сигнал. Off. Приготування закінчено. Ну що, відкриваємо. О, вау! Шок! Але класно, але, напевно, треба ще менше. Я думаю, 10 хвилин достатньо. Показую всередині, ось так яйце приготувалось. Смакота.